Слава Ісусу Христу! Свято Царя Христа було установлено в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Установив його Папа Римський Пій одинадцятий, щоб усі люди, всі держави любили, слухали, поклонялися Небесному Царю, який є Богом і Царем над земними царями. На превеликий жаль, земні царі не хочуть стати під провід Небесного Царя, не хочуть стати на коліна, поклонитися, упокоритися перед Богом Царем. Земні царі на сьогоднішній день відзначаються гордістю, зарозумілістю, пихатістю, жорстокістю. Земні царі вимагають, щоб перед ними народи клякали і поклонялися їм. Люди не хочуть, щоб Христос Цар над ними царював. Звісно, що кожен скаже, що ми такого не говоримо. Так, словами фальшиві християни такого не говорять. Вони гірше роблять. Вони це говорять ділами, грішними ділами. Свою совість такі фальшиві християни дуже легко навчилися заглушувати. Вони кажуть, що Бога мають в серці і в душі, а значить, по Божих заповідях можна вже не жити. Бачите, як диявол легко навчив людей заглушувати совість? А голос совісті – це є голос Бога, який промовляє до нашої душі. Тоді наша душа тривожиться, і ця тривога передається нашу, на нашу свідомість. Щоб ми спам'яталися, згадали про Бога, про Божі заповіді. Але коли ми совість заглушимо деякими диявольськими оправданнями, тоді ми стаємо глухими на Божий голос. Людина тоді чує тільки диявольський злий голос, обманюючи себе, що це Божий голос. І так людина знаходить собі фальшивого царя, злого, який мучить людину, але людина все одно поклоняється тому фальшивому царю. Тобто, як каже приказка, мучуся, караюся, але не каюся. На превеликий жаль, таких фальшивих християн більшість Христової Церкві. То є Християни поганського диявольського духа. Тобто йдеться про що? Погани, атеїсти, сектанти, сатаністи різного роду і так далі. Вони матюкаються, і фальшиві християни матюкаються. Всі безбожники пиячуть, і християни пиячуть. Безбожники наркомани, і християни наркомани. Безбожники сексуальні розпусники, і християни розпусники. Безбожники погані носять розпусну одяг, розпусний одяг, а особливо жінки ходять в приталених штанах, коротких спідничках, виставляють груди на показ, беруть на себе роль спокусниць. І тоді, а далі крадуть, обманюють, брешуть, пліткують, злорадствують і ще по багатьох диявольських критеріях живуть. На превеликий жаль, основна маса християн живе по таких самих критеріях, що й і погани, безбожники. Тобто, як вже говорилося, це християни, які не мають Христового Духа, а поганського, диявольського духа. Таких фальшивих християн не Христос цар, а диявол цар, бо виконують волю диявола, а не Бога. Про таких фальшивих християн Ісус говорив, що своїми словами мене славите, а серце ваше далеке від мене. А такі фальшиві християни завжди говорять, що ми в серці маємо Бога. Слава Ісусу Христу! Фальшивим християнам язик не обертається привітатися. І кажуть, а що скажуть безбожники? Тобто, що скаже диявол? То треба було поганам сказати навпаки. Ми вітаємо тільки християнським привітом. Слава Ісусу Христу! А добрий день ми не будемо говорити. Ми день в серці маємо. Та як прославимо Христа Царя нашого Бога, тоді буде, тоді Бог поблагословить і день, і він буде добрий. Тоді Бог і Україну поблагословить, і вона буде славна. А що Україна впокориться, клякне на коліна церкві перед Богом на службі Божій, Святого причастя, тоді ворог, тоді вороги клякнуть перед Україною, перед українцями. Тоді Бог упокорить всякого ворога, внутрішнього і зовнішнього. А поки ми не зрозуміємо, хто такий Бог, хто такий Христос Цар, то вороги нас перемагати будуть. Бо ми живемо таким самим духом, як і ті вороги. І саме прикро, що фальшиві християни так фальшиво виховують своїх дітей, нащадків. І тоді кажуть, звідки беруться погані діти? Звідки беруться фальшиві християни? Погані діти, фальшиві християни не народжуються. Дитина народжується несвідомо добра і зла. І батьки зобов'язані дитині прищепити любов до Бога і виховати побожну особистість святого християнина. Від батьків залежить, яка та дитина в будущому буде. Каже, перший фундамент батьки будують для дитини. На якому фундаменті дитина буде стояла, такі наслідки будуть. А як бачимо, сьогоднішній день наслідки катастрофічні. Батьки погано виховують дітей. Чому? Тому що батьки так само погано виховані своїми батьками. І так потихеньку християнство деградує. Християни мають бути практикуючими, святими. Бог дав заповіді Божі, чесноти, всі критерії, які ведуть до Царства Небесного. І Царство Небесне має початок в нашому серці і в душі. Ми маємо прийняти Царство Небесне, щоб Царство Небесне прийняло наш, нас і наших дітей. <clears throat> Але, на превеликий жаль, люди зовсім не думають про Царство Небесне. Ведуть себе так, ніби тут на землі їхнє царство буде. Тобто, ніби вони тут будуть жити вічно. Хоч всі бачать, що ні одна людина тут на землі вічно не живе.
Всі бачать, що люди помирають, <clears throat> але все одно ведуть себе так, ніби то вони будуть жити вічно, хочуть утвердитися на землі. Але людина тут небагато живе на землі, від сили від сімдесяти до ста років. сто років – це дуже велика рідкість. І той час дуже скоро проходить. І перед Богом ми станемо на Божий суд, незалежно від того, чи людина вірила в Бога, чи не вірила в Бога, чи Бог існує, чи не існує. Хто каже, я не вірю в Бога, то най розуміє, що Бог вірить в ту особистість, яка каже, що не вірить в Бога. Бо та людина прийде до Бога на суд, а не Бог до людини прийде на суд. І коли людина стане на Божий суд перед Богом, побачить того, в кого не вірила, кого волі не виконувала, тобто правдивого Бога. Але й людина побачить фальшивого Бога, диявола, сатану, який чекає на засуд. Коли Бог скаже, йди, душа, в пекло, ти проклята, от твій Бог стоїть збоку, диявол, і ти підеш у його царство. Як страшно буде почути ті слова. І людина зрозуміє свою помилку і буде каятися: Боже, я вже зрозуміла, що ти є. Каже Бог, запізно ти зрозуміла, душе, що я є. Ти, душе, мала можливість на землі зрозуміти то, а ти поклонялася фальшивому Богові. І тепер йди фальшиве царство, то є пекло. І наші діти, то є лице батьків. І не кажіть, що діти стали поганими без вашого втручання, без вашого виховання. Діти – то є лице батьків. І хто побачить погану дитину, обов'язково скаже, які погані батьки, що так погано виховали цю дитину. І ясно, що тяжко буде слухати такий, таке звернення других людей. Але то буде правда. Хоч батьки ще будуть оправдувати, я його такого не вчив, я такого не вчила. Десь воно набралося, того не знаю де. От то, що людина, батько, мама не знає, де воно такого набралося.
Бо чому воно набралося десь поганого? Бо не вийшло з хати добрим. Не було доброго духа в хаті. Був фальшивий дух, а не Божий дух. І в хаті не був Христос Цар. Батьки себе мали за царів. І, звісно, виконували волю пекольного царя. Тому й діти вібрали того духа, яким жили батьки. А далі вже, каже, батьки дали початок злий, а далі сатана має багато агентів, які працюють над погубою тої душі. Тому батьки мають задуматися, як мають дитину, то дитина не просто є для годування і утвердження тій землі. Дитина є для Царства Небесного. І від батьків залежить, чи та дитина війде в Царство Небесне. Як я кажу, який дух в хаті, яким духом просякнута душа дитини. І від, і від батьків буде залежати, чи та дитина буде в пеклі чи в небі. Звісно, багато батьків на старість можуть покаятися, поправитися. І тоді кажуть, та я вже кажу добрим бути тій дитині, воно не хоче бути добрим. Так, тяжко вже тоді навернути дитину. Але треба використовувати всякий шанс, який Бог дає. Жертва, покаяння, правдива віра, поклоніння Богу. І тоді, може, з дитини ще щось переробиться, може, дитина стане християнином. Але, як кажуть, пожар легше попередити, ніж його загасити. І пізно казати, Боже, поможи, як хата згоріла. Тому треба перед бідою Бога просити, щоб не сталося біди. Перед бідою треба молитися, щоб знову не сталося біди. Каже, бо може бути запізно. Тому най батьки пам'ятають, ще раз говорю, що діти – це є лице батьків. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Слава Ісусу Христу! Слава Христу Царю!